Кольорові феєрверки, мандарини і цукерки, маскаради до гості. Новий рік примчав у гості.
Любі хмельничани, я вітаю вас із наступаючим Новим роком. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, любові, тепла та затишку в оселі. Щоб у вас усі мрії та плани збувались, та найголовніше – це великої сім'ї, багато друзів та мирного неба над головою.
Вітаємо вас із Новим роком, зі всіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами. Хай сонце радо вас вітає, кує зозуля літ багато. Життя із пишним короваєм до вас приходить в будні і на свято. Хай ширшим стане друзів коло, протягне руку всякий стрічний. І буде кожен день казковим, як ніч різдвяна й новорічна.